Виставку тематичних світлин презентували днями у Шосткінському ЦЕВі. Вона присвячена проблемі домашнього насильства у будь-якому його прояві. На жаль, всі історії, що стоять за ними, мали місце у реальному житті. П'ять з них у Шостці та Шосткінському районі.
У цьому проєкті представлено 16 побутових історій домашнього насильства, де предметами вчинення правопорушення були саме ці предмети, які представлені у кожної людини, яка є на плакаті. Значить, в Шостці, Шосткинському районі представлено 5 таких історій.
Мета цієї виставки – вкотре привернути увагу населення до такого жахливого явища, як насильство, підкреслили поліцейські.
По всій планеті стартує акція. На цей час вже існує в Шосткинському районному управлінні поліції служба спеціалізована з приводу протидії домашньому насильству.
Станом на 23 листопада на обліку у Шосткінському районному управлінні поліції перебувають 224 кривдники, з них 33 – жінки, 191 – чоловіки. У 2023 році до поліції надійшло 762 звернення про домашнє насильство, 336 з них були підтверджені. Відносно кривдників складено 294 протоколи, винесено 159 заборонених приписів.
За вчинення систематичного домашнього насильства відкрито 6 кримінальних проваджень, 4 з яких направлено вже до суду. Також під час вчинення домашнього насильства <clears throat> кривдники вчиняють інші кримінальні правопорушення, саме це завдання легких тілесних ушкоджень, завдання фізичного болю. Таких кримінальних проваджень у Шосткинській територіальній громаді було відкрито 25 проваджень, з яких 12 вже направлено до суду.
Усі охочі могли просканувати QR-код на світлині та детальніше ознайомитися з кожною історією.
Скориставшись вашими смартфонами, подивитися за QR-кодом, що саме відбувалося ваші родини цю реальну історію, яка відбувалася.
Цією виставкою поліцейські показали, що насильство не може бути присутнім у житті у будь-якому прояві.
Ревнощі. Ревнощі саме в кожній цій історії є предмет знаряддя вчинення правопорушення, і в кожному поліцейському протоколі вони фігурували. Ну, наприклад, якщо почати з цієї жінки, яка тримає в руках подушку. Подушка була реальним предметом вчинення правопорушення. Лише щоб дізнатися більш про цю історію, на плакатах є інформаційна довідка, невеличка. Але так як у нас час інформаційних технологій, ми можемо, скориставшись вашими смартфонами, подивитися за QR-кодом, що саме відбувалося тут. Довгі роки ця проблематика замовчувалася.
Захід відбувся за ініціативи Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України, управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Сумській області.
Ми думали, що це є нормально, це просто побутове життя про те, що він і збирався вступати. Річ у тім, що домашнє насильство зовсім поруч. Річ у тім, що страждати від домашнього насильства можуть ті, кого ви знаєте. Річ у тім, що кривдником може бути ти сам, і цього можеш не розуміти. Річ у тім, що ти можеш врятувати чиєсь життя, якщо не залишишся осторонь всього цього. Саме ця програма «Річ у тім 2.0» направлена на протидію домашнього насильства і показати, що будь-який Вчинок, будь-який предмет, будь-яке твоє слово може бути трактоване як домашнє насильство.
Як зазначила секретар Шосткінської міської ради Оксана Шаповал, домашнє насильство не можна замовчувати.
Треба говорити про це вголос, ні в якому разі не замовчувати. Це навіть кажуть наш президент, наша перша леді про те, що нехай нас весь світ почує, тому що ми від цього страждаємо, страждають наші діти. Тому дякуємо вам за таку тему.
Поліцейські закликають не приховувати факти домашнього насильства, а негайно звертатися на цілодобову лінію 102.
Одну й ту ж марку, да? Так.